Самі найприємніші враження по смаковим властивостям, вазі гроні, нагрузці урожаєм на кущу, безнасінневості залишив в цьому сезоні виноград кишмиш Парфюм селекції Писанки Олега Михайловича.
Сам автор, це дуже ранній срок достигання, цей виноград має десь перше-п'яте серпня. Вага ягодки сягає від п'яти до семи грамів, грони до тисячі восьмисот грамів. З неймовірним мускатом, дуже смачна, соковита і солодка ягода.
Гідності та недоліки винограду Парфюм – детальний огляд. Виноград Парфюм – це відносно новий сорт, який привертає увагу виноградарів своїм унікальним ароматом та високою врожайністю. Давайте детальніше розглянемо його переваги та недоліки. Гідності сорту Парфюм. Незвичайний аромат. Головною особливістю сорту є його насичений квітково-мускатний аромат, який нагадує парфумерну композицію. Висока врожайність. Парфюм відрізняється стабільними високими врожаями, що робить його привабливим для комерційного вирощування. Раннє дозрівання. Сорт відноситься до ранніх сортів, що дозволяє насолодитися свіжими ягодами вже на початку сезону. Добре транспортується. Завдяки щільній шкірці ягоди добре переносять транспортування, що важливо для продажу. Стійкість до хвороб. Сорт має середню стійкість до багатьох поширених захворювань винограду. Універсальність використання. Ягоди парфюму відмінно підходять для вживання в свіжому вигляді для виготовлення соків, вина та інших продуктів. Недоліки сорту Парфюм. Молодість сорту. Оскільки сорт відносно новий, повністю вивчені не всі його характеристики. Вимогливість до догляду. Незважаючи на свою стійкість до хвороб, парфюм потребує регулярного догляду, особливо в період цвітіння і зав'язування ягід. Схильність до осипання ягід. В деяких випадках сорт може бути схильний до осипання ягід, особливо за умови надмірного навантаження куща. Середня морозостійкість. Сорт має середню морозостійкість, тому в регіонах з суворими зимами може потребувати додаткового укриття. Підсумок. Виноград Парфюм – це цікавий сорт зі своїми перевагами та недоліками. Якщо ви шукаєте сорт з незвичайним ароматом і високою врожайністю, то парфюм може стати відмінним вибором. Однак перед тим, як висаджувати його на своїй ділянці, варто врахувати всі його особливості і підготуватися до необхідного догляду.